У Луцьку на вулиці Набережній зіткнулися Б М В та вантажівка. Керманич легкового авто виїхав на зустрічну смугу, чим і спричинив автопригоду. Спілкуючись з керманичем Б М В, правоохоронці помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Проте на місці події чоловік проходити огляд відмовився, тож поїхав до медзакладу. Як результат – два проміле. На щастя, в аварії ніхто не постраждав.
З'ясувалося, що водій автомобіля Б М В здійснив виїзд на зустрічну смугу руху. Внаслідок цього здійснив зіткнення з вантажівкою марки ГАЗ тридцять три нуль два. Під час спілкування з винуватцем патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд у медичному закладі. Результат позитивний – два нуль один проміле. Інспектори на керманича склали два протоколи за статтею сто двадцять четвертою «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду» та протокол за частиною першою статті сто тридцятої «Керування транспортним засобом у стані сп'яніння».